Марина Шепель, майстриня з виготовлення шоколадних виробів. Мама, яка успішно поєднує декрет, основну роботу та улюблену справу. Створює подарункові бокси та працює з шоколадом. За освітою менеджерка організації та адміністрування. Заміжня, виховує двох діток. Життєве кредо – бути людиною у всьому і завжди.
Різнопланові зараз є заняття, різні хобі.
Я думав, ти про студію зараз, типу, у нас шоколад є.
Давайте будемо їсти, в принципі, є чим зайнятися.
Давайте їсти просто, так?
Чому саме шоколад? Як ви знайшли себе саме в цій діяльності?
Ну, взагалі, мій шлях почався в шоколаді, напевно, 4 роки тому, плюс-мінус. Я сиділа в декреті, і так як кожній мамі це дуже близько, хочеться якесь заняття, але щось такого не знаходилось. Випадково в Інстаграмі я натрапила на рекламу фантазійного шоколаду, саме так називався той курс. Тобто це створення шоколадних плиток, саме як шоколадних вітальних листівок. І мене це дуже зацікавило, так як на той момент це було, щось новеньке. Я пройшла ті курси, виконувала так домашні завдання, скидала наставнику. В принципі, все те пройшло як таке навчання. І почала цим займатися. Тобто для мене це стало якимось не просто хобі, а справою, захопленням. Я своїми наборами дарую емоції людям. Тобто мені пишуть дуже багато відгуків, і це для мене, напевно, от саме основне і саме важливе. Це для мене не спосіб заробітку, а, напевно, більше якесь таке для душі заняття. Тобто, якби фінансова складова – це вже другорядне. А перше – це подарувати людям емоції. А мої набори, можливо, замовляють люди на подарунок тим, кому не знають, що подарувати, тим, в кого є вже все. А це щось новеньке, щось особливе і цікаве.
У мене запитання. Ви сказали, що навчилися шоколадній справі, коли були в декреті.
Так. Так.
Де ховаєте від дітей свої вироби?
Ну, насправді це дуже важко поєднувати, але вночі, коли діти сплять, в оці перерви, тобто кожну, напевно, вільну хвилину я приділяла не своєму відпочинку, а своїй справі. Ось так.
Просто я знаю, як я шукав просто всюди, коли знав, що вдома є цукерки десь, чи то все, від мене не сховаєш. Я знайду на шафі, на холодильнику.
Це ти з сокирою бігав по хаті і шукав оту свою шоколад.
А ну віддайте шоколадки.
Я вам скажу більше, моя дитина настільки цим зацікавилась моїм хобі також. Ми сідали, наприклад, я її окремо робила в мішечку, розтоплювала шоколад, давала якісь форми, вона собі займалася, я займалася своїми замовленнями, а в кінці вона задоволена, і ми йдемо разом відправляти мої набори якби на почту. І вона в ручках несла в 3 рочки ось на почту ці набори.
Надгризла трішки по дорозі. Так?
Ось така авторська шоколадка. А колись бувало таке, що шоколадний виріб не вдавався?
Так.
Чи з шоколадом легко працювати?
Так. З шоколадом дуже важко працювати, там є дуже багато своїх нюансів, ну, як і в кожній справі, напевно. Все, що не вдається, у мене це все йде чоловікові до чаю, напевно.
О, оце я розумію йому. <laughs> Добре.
Так, в мене є якийсь певний максималізм.
Тобто він за те, щоб бракованих виробів було побільше, так?
Да, все мені.
Він просто підходить, ні, це не піде.
Ой, негарно.
Є якийсь певний максималізм, тобто замовника має піти все тільки найкраще. Тому все, що не виходить, звісно, все додому.
А от шоколад ручної роботи, чим він взагалі краще, наприклад, від такого шоколаду, який виробляється фабрикою?
Це не серійне виробництво, це, звісно, якість зовсім інша, і на смак шоколад зовсім не такий, як з магазину. Тобто це відмічають всі мої замовники, які пишуть такі відгуки, що я, звісно, собі не можу таки дозволити шоколад, але на подарунок я вас буду замовляти ще і ще. І ось так це мені на ці відгуки якось дуже гріють душу і хочеться якихось нових звершень, щось робити ще більш особливе, ще більш нове. Тому це відстежування трендів в шоколаді, якісь нові форми, нові набори. Оце все, все, все складається до кожного свята, якийсь новий асортимент.
Ну, а які зараз, наприклад, тренди в шоколаді? От окрім дубайського.
Наприклад, зараз це символи Нового року, тобто все, що з зміями, це до кожного свята от є якісь свої там особливі фігурки. Цього року це змії.
Тобто там от прямо змійки в цьому шоколаді, от вони зелененькі, і їх можна їсти.
Так, так. Це рік так, звісно, зеленої дерев'яної змії і все.
Зараз, якщо прислухатися, то можна навіть чути, як вони сичать.
Як бурчить живіт?
<laughs> Як бурчить живіт у Вероніки, тому що її рука вже декілька разів так смикалася до цього шоколаду, але вона побачила, що всі на неї дивляться, то вирішила просто продемонструвати. Ти ж хотіла з'їсти, правда?
Хотіла,
<laughs> На завершення, Марино, який ваш улюблений вид шоколаду і чи радили б ви частіше нашим телеглядачам їсти саме такі продукти?
Вживати шоколад.
Я всім раджу вживати шоколад, адже перше, це підвищує настрій. Друге, от коли ти з'їдаєш саме такий шоколад, в тебе день вже відразу буде класним і чудовим.